Мозес не той тип бійців, якому потрібно виловлювати когось у правильний час. Тренер Бен Девісон. Як би мені не подобався Бен, один з найкращих спеціалістів у своїй сфері, читає суперників мов книгу та проводить шикарну аналітику в реванші Фабіо з Кларком, в якому його підопічний Вордлі з легкістю здобув перемогу нокаутом, саме Бен і намалював йому цей нокаут прямісінько перед поєдинком, повністю передбачивши дії суперника. А в останньому бою Ітауми, знову ж таки перед самісіньким поєдинком, вони відточували комбінацію, якою Мозес пізніше і закінчить бій. Це, звісно, могло би бути банальне співпадіння, якби було один раз, тоді як декілька – це вже закономірність. Так ось, не дивлячись на весь його професіоналізм, тут він, м'яко кажучи, збрехав. Адже все, що до цього було в кар'єрі Ітауми, як і те, що відбувається зараз в саудитів, нічим іншим назвати не можна, як виловлювання суперників у правильний час, під яким мається на увазі їхній спад. І з одного боку, трішки ставши на захист молодого британця, можна сказати, Макс. Це все правда, йому дійсно підбирають суперників з іменем, а то і без, він в не найкращій формі. Але давай відверто, він не один такий, а якщо точніше, майже всі такі. На що я відповім, в тому то і справа, що майже. Ось американський боксер надважкої вагової категорії Річард Торрес у своєму тринадцятому поєдинку вийшов не проти старого Вайта, котрий ледве справився у минулому бою з хлопцем, якого Дюбуа та Кларк нокаутували за одну трьоххвилинку, тоді як Діліан не зміг і за сім. А проти італійця, який виніс грізне кадирівське сміття ногами вперед, не віддавши жодного раунду. Італійця, який до цього ще й ледь не відбоксував за Джагбою, рівнем по силі Баколи, в нічию. Парубок не є відомим, так що й рівень його сили, виходячи з останніх виступів, досить непоганий. Але Річарда, як і найбільш обережного промоутера в світі Боба Арума, це не зупинило і не злякало. Як і не злякало два поєдинки до цього виставити його проти непереможного американця Брендона Мура, який за всю кар'єру, а на даний момент це дев'ятнадцять боїв, не віддав жодного раунду. І ні, це не єдиний виняток, адже австралієць Джастіс Хуні на своє останнє тринадцяте протистояння вийшов з непереможним Фабіо Вордлі, у дев'ятому з Кевіном Лереною, а в сьомому знову з непереможним, проте не Вордлі, а співвітчизником Гуделом, котрий по аматорах бив таких міцних хлопців, як Вихрест. Тоді як в Ітауми жодного опонента з нуликом, двоє з трьох останніх до Вайта після поразки та паузи більше року, тоді як третій це поляк Вах, якому на момент бою було сорок чотири роки. Він на піку ледве один раунд взяв Котлеткіна, в Кличка жодного, а зараз взагалі не зрозуміло, як отримує дозвіл від лікарів. Ну тобто ні одного небезпечного суперника, я не кажу сильного, який хоча би змусив нас похвилюватися за британця. Так і не було. А замість цього середній вік чотирьох останніх опонентів Мозеса складає цілих тридцять дев'ять років. У Джейка Пола для порівняння цей показник досяг відмітки в сорок один, і те виключно через п'ятдесятивосьмирічного Майка. За що американського блогера добре так хейтять, пенсіонерів бити не є нормальним навіть для нього, напівбоксера, але до Ітауми чомусь таке правило не відноситься. Ніякого поганого ставлення немає, бо більше його навпаки. Навіть хвалять. І причина такого, як на мене, одна – гарна робота промоутера і медіа, які всі під одну дудку і в унісон кричать одне й те саме.
Ну йому ж лише двадцять років. Як вік має виправдовувати жахливу позицію і зручний підбір суперників, особисто я не знаю. Та і чого раптом їх взагалі пов'язують? У моєму світі в боксі головне не вік, а вміння. І якщо ти завдяки цим самим вмінням легко проходиш опонентів, то напевно їхній рівень потрібно піднімати, аби в поєдинках був хоча б якийсь сенс. Це ж навіть допомагає самому боксеру, нічого не загартовує і не навчає більше, ніж складні бої, або хоча б трішечки конкурентні. Але ні. Замість цього ми маємо декілька поєдинків з нокаутом ледь не від першого нападу. Тим не менш, людям таке подобається, промоутерам подобається, що людям таке подобається. Вони гарно вкурили, що саме фани зараз хочуть, і чудово подають їм це маленькими порціями. Вам потрібен нокаутер? Нема питань, ось декілька мішків, які гарно відлетять. Потрібен боксер, який змінить цю нудну еру домінування Усика? Тьфу, так ітаума вже перший номер рейтингу, ще трішки і точно виведемо його на українці. Бажаєте нового Тайсона? Ні слова більше, гроші в медіа вже полетіли. Фани отримують нову суперзірку, стадіони аншлаг, промоутери доляри, а бокс. А що ж отримує його величність бокс? Нового генія, котрий дійсно змінить цю епоху і запам'ятається як один з найбільших феноменів надважкої, чи черговий продукт товстосумів, як умовний Райан Гарсія. Мої вітання, мене звати Макс, і це тверезий погляд на британця Мозеса Ітаума, і перемотати я вам вкрай не рекомендую, адже перед нами без перебільшення може бути найбільший проєкт в історії боксу. Якщо ви раптом пропустили потяг хайпу, на якому зараз несеться британець, якимось дивом не чули і не знаєте, хто такий Мозес Ітаума, то нічого страшного, адже більшість інформації про нього – це бульбашка, яка легко ламається об критику. Він ніякий не новий Тайсон, адже не боксує в стилі пікабу і не є чемпіоном в двадцять років. Не б'є як кінь, більшість його перемог хоча й дострокові, проте відправити українця Довбищенка з рекордом на даний момент десять перемог та вісімнадцять поразок. Хоча б в нокдаун він, наприклад, не зміг, тоді як Меттю Херрі зробив це досить легко. Та й Кевіна Еспіндолу не вдалося забити біля канатів, хоча той навіть не відповідав, тоді як співвітчизник Річард Ріакпорхей нокдаун оформив і змусив навіть здатись. Мозес не є чимось супер-пупер неймовірним, так, він не програв жодного поєдинку по аматорах, але лише через те, що виступав у віковій категорії до вісімнадцяти років, де конкуренція в надважкій майже нульова, після чого одразу перейшов профі, так і не перевіривши свої сили проти олімпійців чи просто досвідчених спортсменів. І навіть його нокаути ефектні та красиві у сповільненому перетворюються на звичайнісінькі розміни, часто ще й за межами правил. Ну тобто ось цей перший нокдаун австралійця Маккіна, від крутості якого у більшості відпала щелепа, це фол. Адже удар прийшовся точнісінько по потилиці. Ітаума викинув оверхенд по занадто великій траєкторії, можливо, боявся, що не дістане, адже Демпсі намагався якось розірвати дистанцію, можливо, викинув так через зріст опонента, адже той вищий за нього, а можливо, просто в нього така техніка, що у всіх трьох випадках абсолютно не відміняє того факту, що це був удар поза правилами. Чи було це навмисно, не думаю, та і це не має якогось великого значення. Давати за таке дискваліфікацію чи знімати бал було би абсурдом, адже це перше порушення. Проте зупинити протистояння, спитати, як себе почуває боксер, сказати Ітаумі, щоб на майбутнє викидав удар більш мітко. Паралельно давши тих декілька хвилин супернику для відпочинку, третій в ринзі був зобов'язаний.
Був, але все рівно не зробив. Та й навіщо, якщо перемога Демсі не те, що нікому не потрібна, її навіть ніхто і не очікує. Псувати такий момент якимись там дурнуватими правилами? Та ні. Люди не зрозуміють. І тут можна би було навести приклад схожий перший нокдаун Ф'юрі у реванші з Вайлдером, коли його удар також прилетів по потилиці, не зовсім за правилами, Деонтей тоді ще звернувся до рефері, на відміну від Демсі, але той все рівно відрахував нокдаун. Не дивлячись на те, що і сам афроамериканець, і бій шато, то все мало би бути на стороні бомбардира. Мало, але не було. Удар зарахували як легальний, що може призвести до хибної думки, мов всі такі удари в цілому нормальні і в межах правил. Але це не так. Принаймні випадок з Ітаумою до цього точно не відноситься, адже в ситуації з Деонтеєм ми чітко бачимо, як він сам відвертає голову при нападі британця, сам наражає себе на випадковий удар по потилиці, і якби він цього не зробив, то пропустив би чітко в бороду. Тоді як в Демсі якраз таки навпаки, що би він не робив, удар все рівно прийшовся би по потилиці. Ну окей, один раз було, рефері побоявся втрутитися, нічого страшного. Не винити ж через це хлопця все життя. Тим паче, що сам нокаут дійсно гарний, максимально схожий на нокдаун, але з поправкою, що Ітаума замість оверхенду пробив чітко в підборіддя. Так можна було би сказати, якби це не повторилося в бою з американцем Балоганом, в якому перший нокдаун також через удар по потилиці. Взагалі момент максимально дивний, і я зараз говорю не про саме падіння, незвичне, як на мене, навіть трохи театральне, а про сам оверхенд, який призвів до цього падіння. Спершу мені здалося, що удар взагалі прийшовся перед пліччям, принаймні з одного ракурсу, але якщо він і вдарив ним, дотик дійсно був, то максимум по шиї. А від удару по шиї такий епічний нокдаун не віриться. Якраз таки, на відміну від удару по потилиці, про який нам натякають інші ракурси, що вже наводить на досить цікаве твердження. Особливо з урахуванням минулої історії. А хлопець то брудний і робить це спеціально. Щось на кшталт як Хергович, коли пробиває свої хуки в клінчі. Він розуміє, що вони можуть, повторюсь, можуть прийтися по потилиці, але від цього пробивати їх не перестає. І коли вони по ній все ж влучають, то виглядає так, ніби це було ненавмисно. Цілився в голову, а промахнувся, бо суперник брикається. Проте це лише виглядає так. Адже якщо з вірогідністю п'ятдесят відсотків хорват знає, а він точно знає, адже таке буває в кожному бою і ледь не в кожному йому роблять зауваження, що може влучити по потилиці, то виходить, що робиться це навмисно. Одним словом, з Ітаумою в цьому сенсі дійсно щось не так, не все чисто. Адже якщо до цього такі випадки можна було сперти на оверхенд, удар далеко не самий легкий, якщо ми говоримо про влучання, то на одному оверхенді бруд не закінчився, і в бою з Вайтом він знову це зробив. Так, ви правильно зрозуміли, третій поєдинок поспіль, в якому ітаума б'є по потилиці. Після чого або опоненти падають, або, як у випадку з Діліаном, отримують досить неприємну шкоду, про що вмить свідчить реакція. Британець так схопився за голову, ніби його десятеро палками б'ють. І хоча знову це виглядає як щось, що в межах правил, типу на відміну від минулих поєдинків, Діліан сам опустився досить низько. Як ще потрібно було бити Мозесу, якщо окрім його потилиці він нічого не бачив? Насправді це все рівно фол, адже, по-перше, Діліан не просто так опустився донизу, а з ціллю ухилитися від прямих британців.
В нашому випадку джебів, що він і успішно виконав. Тобто мета була не дати можливість вдарити по собі, як робив Райан у бою з Хейні, обертаючись сракою, а саме захиститись. Це дуже важливо. А по-друге, що найголовніше, він не міг підняти голову, оскільки передня рука британця ледь не тримала її. Джеби проходили так, що рукавичка гладила Вайта. Мозес бачив, і Мозес знав, що Діліан буде так стояти і надалі, поки не завершиться напад, не підніметься. А тому вирішив пробити томахук, завернувши його донизу, щоб ну точно попасти по потилиці. Адже якби ітаума вважав по-іншому, що Діліан розправиться, то не пробив би удар саме так. Окей, а як потрібно було вдарити у цьому випадку? Ну, щоб легально. Та так само, тільки не зверху, а знизу. Так як він пізніше і зробить, завершивши поєдинок нокаутом. Знову ж, це все ніби як поодинокі випадки, я маю на увазі за один бій, а тобто не навмисні. Але якщо вони бляха є в кожному бою і що саме цікаве, кожен з них приводить до якихось серйозних наслідків для суперника, то чому це не може бути стратегією? Виглядає так, що ітаума керується правилом перемога будь-яким ударом, лише з поправкою на те, що цей самий удар не має бути якимось ганебним, за який можна отримати по шапці типу в пах, хоча у бою Ломаченка Салідо навіть таке дозволялося. І зрозумійте мене правильно, я не кажу, що якби не ці порушення, то Мозес програв би поєдинки. Навіть якби він був новачком у боксі, такі бої британець би все рівно з легкістю витягував на одній фізиці. А так як він далеко не новачок, то шансів суперників і взагалі не було. Хлопець справді є вкрай обдарованим, має неймовірну швидкість як для таких габаритів. Він є більшим за Усика, іноді показує на вагах цілих сто шістнадцять кілограмів. Через фізіологічні особливості без інтенсивних тренувань парубок занадто легко набирає, що в майбутньому може зіграти з ним поганий жарт, але зараз з цим все добре. І здається, що він навіть швидше українця. Причому ця швидкість у руках лише примножується, удари вилітають мов блискавки, що є фішкою багатьох таких ненакачених спортсменів, природа їх так обдаровує. Енді Руїс не дасть брехати. Але якщо природа чимось наділяє, то іншим обділити має. Принаймні таке правило було до Ітауми, адже якщо Руїс взамін швидких рук є повністю стоячий, то британець, ну, ви самі бачите. Шульга з ногами, досить комбінаційний, з гарною реакцією та таймінгом, який ще вміє думати в ринзі. А навіть якби не вмів, Бен його навчить. Це те, що проявляється у кожного його підопічного після тренувань. Все це в сумі робить його вкрай сильним, особливо на фоні таких суперників мішків, до яких Вайт на диво, але також відноситься. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де не так давно вийшов детальний огляд поєдинку Хергович проти Дюбуа. Абсолютно безкоштовно для всіх. Діліан зараз це лише одна назва від того, що було колись. Хлопець за останні п'ять років двічі програв нокаутом, двічі брав паузи, одна на рік, інша на півтора, так ще й через дискваліфікацію за допінг. Тоді в нього зірвався реванш з Джошуа. Повернувшись на ринг, як виявилося, навіть не тренувався. Так він пояснив не лише свій поганий виступ в останньому бою з Т Т, що звучить як правда, адже його вага була більша, ніж зазвичай, але й вибір його в якості суперника для молодого британця. Та який ще в кінці кінців змінив свій стиль після поразок, додавши один з найгірших захистів в боксі, відомий як армсел, захист Формана.
У вигляді піднятих рук паралельно землі. Звичайно, Діліан зробив це не просто так, а лише після того, як зрозумів, що його ахілесова п'ята – це аперкот. Всі рази, коли він був на настилі до цього, були саме від того клятого аперкоту. І таким захистом він добряче так залатав діру, але зробив це занадто радикально, не обдумавши наслідки. Мінуси, яких в армсейлах хоч і небагато, але все ж є. Наскільки гарно він захищає від аперкоту, настільки ж гарно він захищає суперника від нападу. Адже пробивати удари з такої стійки просто неможливо. З шолдеролом, наприклад, ви можете в будь-який момент зловити суперника на чек-хук або прямий після успішного захисту, тоді як з армсейлом ви або нападаєте, або приймаєте. Комбінувати і те, і те не вийде. Проти суперників, котрі працюють періодами, вичікують по хвилині, взриваються на декілька секунд і знову так само по кругу, це працює. А ось проти постійного пресингу не дуже. Проте найцікавіше те, що в випадку з Вайтом це все одно не має значення, адже він падав не від тонажу і не від серії, а від одиночного удару. Досить несподіваного одиночного удару. А щоб не пропустити такий аперкот, потрібно завжди тримати блок. Ну, маячня, погодьтесь. Але маячня, яку він зробив. Діліан вбудував частинку армсейла у свою базову стійку. Праву руку задню, яка зазвичай берігає підборіддя справа, більшості боксерів він став тримати трохи нижче. Та навпаки біля лівої щоки. Зробив таку собі перегородку між потенційним аперкотом та підборіддям на постійній основі. Ідея крута, надійна як швейцарський годинник, гарантія захисту сто відсотків. Проте, якою ціною? Як бути з нападом? Як бити потужність задньої, прямі, хуки, оверхенди, аперкоти та будь-що? Спойлер, судячи по бою з Ітаумою, ніяк. Жодного удару з неї ми так і не побачили. Але в цілому, в момент нападу він просто забирав би руку. Що в такому би разі заважало такому різкому Ітаумі зловити момент і напасти чи контратакувати, ну хіба що бажання. А якщо Вайт не планував забирати руку, то в мене тоді дуже великі питання до його команди. Вони справді вірили, що він зможе перестріляти Мозеса однією рукою? Один з найбільш повільних боксерів зробить це з одним з найбільш швидких? Ну це смішно. Та якби він просто вийшов зарубитись і зробив би ставку на якийсь lucky punch, шансів і те було би більше. Хоча, судячи по тому, як у Вайта після очистки допінга пропала сила, вони все рівно були би близькі нулю. Раніше Вайт косив своїм хуком таких бетонних хлопців, як Чісора, а зараз навіть похитнути того бідного Т Т, котрий зал бачив лише на фото, і те не зміг. Окей, з опозицією розібрались, вона стара, погана, до Діліана ці прикметники також відносяться, з цим все зрозуміло. А ось що з рейтингом? Як британець за таку позицію став топ один по лінії дабл ю бі о ще навіть до перемоги над Вайтом? Ви просто вдумайтесь, майже обов'язковий претендент на пояс Усика. З опозицією не краще, ніж в Джейка Пола, який, до речі, на відміну від Ітауми, чомусь так високо не піднявся і посів лише чотирнадцяте місце рейтингу дабл ю бі ей. Ну окей, можливо, це просто дабл ю бі ей дуже суворо. Можливо, але Джалолов з рекордом п'ятнадцять нуль також по лінії дабл ю бі о знаходиться лише на одинадцятому місці. Ніби робив все те саме, так ще й на три мішка побив більше, а все рівно не війшов навіть в топ десять. А тобто справа Не в суворих правилах інших організацій. Тут пахне корупцією. Хоча чому пахне? Це вона і є. Адже неможливо бути топ один рейтингу з такою позицією, так ще й не побивши жодного боксера сто п'ятнадцять цього самого рейтингу. З хлопця ну дуже хочуть зробити чемпіона, що в цілому похвально, проте ж не таким методом. Адже виглядає все так, що ніхто ні в кого відбирати пояс не збирається. Просто почекають, поки Усик його скине, після чого британець тут як тут, готовий вигравати його в бою з умовним ефект Джакбою. Побити рекорд Майка, правда, не вдасться, але в двадцять один двадцять два також непоганий результат. Тим не менш, якщо перший номер і куплений, ітаума все рівно виглядає так, ніби заслужив його. Виглядає завдяки своїм ефектним та легким перемогам. Але перемогам лише над старими збитими льотчиками. І якби не ці самі льотчики, можливо, ми би не говорили про нього зараз так, як не говоримо про Тореза. Бити ефектно слабкого не важко, просто побити сильного. Ось де справжня складність. У нас же був Андерсон, також технічний хлопець, але, як виявилось, техніка проти грубої сили іноді все ж недостатньо. Був Хуні олімпійський, той відлетів від Вордлі одним ударом. Був Джош, який зазнався, через що і програв набагато слабшому Руїзу. Я не знаю, яке майбутнє чекає на Ітауму, але дивлячись на це все, в мене є відчуття, що воно нас розчарує. І якщо це зробить не він сам в бою, то за нього зроблять його промоутери. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм патреонам Євгену Гетьманському, Новенькому, Владиславу Карнаушенку та всім іншим за фінансову підтримку. І не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.